Ані сотник Аверкій Гончаренко, ані юні добровольці зі студентського куреня не уявляли собі, наскільки важливу роль зіграв їх короткий та кривавий бій для держави. А поки дорога до Києва Муравйову була відкрита. Крім бою під Крутами, інших великих сутичок вже не було. восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицькі війська вступили до міста, де одразу почався червоний терор.
Коли більшовики, більшовики захопили Київ, то вони розстрілювали на вулицях просто за українську мову і ті, хто, кого вони вважали інтелігентами. Тобто тих, хто був схожий на студентів, на викладачів, тобто на людей з вищою освітою.
Арешти і розстріли в Києві тривали без перерви три доби. Дніпровські пагорби просякли кров'ю.
Перша більшовицька окупація залишила по собі на вулицях Києва більше тридцяти тисяч трупів. Будинок анатомічного театру, там тепер музей медицини на вулиці Богдана Хмельницького, був забитий трупами по горище.
Через двадцять шість днів, другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Київ звільнено від більшовицьких окупантів. Виникає питання, яким чином У Ен Ер вдалося відновити свою владу, якщо потужної армії республіка не мала? Та як вдалося членам українського уряду уникнути червоного терору? І врешті-решт, який стосунок до цього мали бійці студентського куреня? Повернімося до подій січня. двадцять дев'ятого січня стався бій під Крутами. У випадку перемоги більшовиків червоні мусили з'явитися в Києві через кілька годин. Але Муравйов входить до столиці лише сьомого лютого, більше аніж за тиждень. Що ж зупинило потужний наступ багатотисячної армії? Причина затримки – професійно спланований і завбачливо підготований відступ бійців сотника Аверкія Гончаренка.
Він був військовим старшиною, досвідченим, і тому е, вони, е, ці юнаки, діяли на полі бою за законами е, тогочасного військового мистецтва українського.
Сотник Гончаренко зі своїми бійцями здав станцію Крути, але йому вдалося зупинити більшовиків завдяки стратегічному маневру. Окрім зведення лінії оборони, бійці під командуванням сотника знищили залізничне полотно, яке підходило до станції Крути зі сторони Бахмача. Всі запаси рейок підірвали. Верхня будова колії руйнувалася шляхом підриву стиків в шаховому порядку. І коли на станцію Крути прийшли потяги із червоногвардійцями, виявилося, що продовжувати рух вперед вони не можуть. Колія розібрана, станція знищена. Для її відновлення потрібно знайти рейки та, головне, фахівців-залізничників. Вирішення цих проблем загальмувало переможний рух червоних більше, аніж на тиждень.
Бій під Крутами, який би він не був короткотривалим, але він виграв для України час. Виграв той час, завдяки чому Україну визнали згодом в світі як незалежну державу. І це один момент. І другий момент важливий, що бій під Крутами, який би він не був короткотривалим, він показав українському народу, що молоде плем'я, яке піднімається, ота, ті паростки, так би мовити, української збройної сили, українського патріотизму, вони є, і це запорука майбутньої незалежної України.
За день до бою в Крутах уряд У Ен Ер та адміністрація встигають врятуватися, переїжджають з Києва до Житомира. Якби бійці студентської сотні під Крутами не затримали більшовиків, війська Муравйова опинилися б у Києві за дві години після бою. Швидко б наздогнали уряд Винниченка, знищили офіційну столицю У Ен Ер Київ і проголосили б перемогу над незалежною Україною. Але за цей тиждень, поки більшовики б'ються над відновленням залізничного полотна, Центральна Рада не лише переносить столицю до Житомира, тим самим зберігаючи всі ознаки державності, а й відправляє українську дипломатичну місію на Захід.
Центральна Рада, делегація Центральної Ради, точніше в Бересті, зуміли переконати мирні делегації чотирьох центральних держав – Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії, Туреччини – в тому, що Українська Народна Республіка як самостійна держава існує, і її треба визнавати.
Вперше від часів гетьмана Івана Мазепи Європа визнає державність України. Як наслідок, У Ен Ер отримала допомогу військ союзників, які одразу рушили на Київ. Українське військо теж перейшло у наступ. Так, другого березня було звільнено Київ. Уряд повертається до столиці, влада У Ен Ер поновлюється.
За тиждень на переговорах, де було підписано Брестський мир, що поклав кінець Першій світовій, Росія зобов'язується негайно укласти мир з Українською Народною Республікою. Потрібно зазначити, що українська влада не стала зволікати з відзнакою тих, завдяки кому вона встигла врятуватися. Нам, на жаль, нічого не відомо про нагородження Аверкія Гончаренка орденом чи медаллю. Після палкої промови Грушевського всі тільки й почали говорити про триста хлопців, які загинули під Крутами. Їх визнали героями на найвищому рівні. Дійсно, за даними зі спогадів Аверкія Гончаренко, у Крутах з п'яти сотень українських бійців загинуло двісті дев'яносто. Неточність двісті дев'яносто чи триста легко пояснити зручністю і яскравістю цифри триста.
Наскільки я знаю діаспорну літературу, то там згадується завжди про е, сили, так би мовити, студентського куріння близько шестисот. Оце цифра така. Ні про які тисячі я ніколи не чув. Я знаю про що кілька сот. Ну, міфологія, точніше, героїзм цей витворив міфологію за аналогією тих трьохсот спартанців, які колись зупиняли персів у Греції.
Однак є і принципова відмінність. До складу загону спартанців увійшли виключно особисті охоронці царя Леоніда, загартовані і кращі з кращих. В українському випадку необстріляні студенти студентського куреня та бійці сотника Гончаренка, які, до речі, були не набагато старшими за добровольців.
Будь-яка смерть – це е, вселенська трагедія, і треба хреститися, коли ми говоримо про смерть окремої людини.
В бою під Крутами загинуло двісті дев'яносто юнаків. Де були поховані тіла двохсот п'ятдесяти бійців, яких вдалося вивести в ешелоні сотнику Аверкію Гончаренка з поля бою, невідомо. На Аскольдовій могилі урочисто поховали лише двадцять сім бійців роти, замордованих на станції Крути більшовиками. Але у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році радянська влада знищила і цю останню згадку про героїв. Після того, як меморіал було зруйновано, родичі таємно рятують тіла, аби кістки безневинно закатованих хлопців не розтягнули пси по дніпровим пагорбам. З'ясувати, хто і де сьогодні похований, неможливо, бо у труну, бувало, клали не одне тіло. Так чи інакше, загиблі під Крутами перетворилися на містичний міф. Вони начебто залишилися у рідному місці, але де їх шукати, ніхто не знає. Хлопці більше знані та відомі як міф героїчний.
Безперечно, це стало міфом і міфом для виховання в подальшому в Галичині під Польщею для виховних таборів, зрештою в УПА, так само один з загонів називався Крути, для виховання юнаків в тій же діаспорі. Ну і ми, коли боролися за незалежність студентами, то я пригадую, в дев'яностому році у нас якраз була перша ідея встановити пам'ятник в, на честь загиблим під Крутами.
Для когось хлопці, що загинули під Крутами, сьогодні є героями. Хтось не визнає подвигу у безглуздій загибелі із завідомо сильнішим ворогом. Ми ж, намагаючись з'ясувати, що рухало цими людьми насправді, вирішили звернутися з фотографіями юнаків до фахівця, який тлумачить риси обличчя, аби визначити справжні мотиви вчинків цих людей. Ось фото Григорія Піпського, прототипа Грицька.
Вот такие люди, они обычно используются в каких-то, если они попадают в систему какую-то, которая использует таких людей, они используются как что-то первое, то есть как что-то, что принимает на себя основной удар, потому что они не понимают угрозы, они могут оценить, и они не пытаются ничего оценить, они делают то, что от них требуют обстоятельства.
Вдалося визначити і спільну рису для членів студентської сотні, фото яких нам вдалося розшукати.
Воспитывали их в другом русле, воспитывали их в плане э, быть порядочным, честным и прививали какие-то вещи, которые э, должны быть фундаментальные в идеальном человеке. Знаете, порядочный, честный, открытый, готовый помочь, готовый броситься там на защиту.
Ті, хто вижили під Крутами, продовжили боротьбу за незалежну Україну. Вони взяли участь у боях з більшовиками на вулицях Києва, а потім у відступі українських військ на Полісся. Учні другої Кирило-Мефодіївської гімназії, які уціліли в боях, вже у березні повернулися до Києва і успішно закінчили навчання. Більшість з тих юнаків залишилися на батьківщині і згодом оселилися у радянському Києві. Але про їхню подальшу долю також нічого не відомо. Самі ж січовики, аби врятувати собі життя за радянської влади, воліли не розповідати про себе навіть власним дітям. Чергова сторінка історії України була переписана. Але нічого немає таємного, аби це рано чи пізно не вийшло наяв. З відродженням незалежності України про героїв Крут згадали. Меморіал на Аскольдовій могилі відновлено. І стоятиме він доти, доки буде жива пам'ять про пролиття молодої крові в ім'я вільної та незалежної України.